Прогресивна, креативна, наполеглива та смілива. Такою є наша молодь. Її день щороку в Україні відзначали останньої неділі червня. Та от цьогоріч традицію змінили. Відтепер і в нас це свято припадає на 12 серпня, як у всьому світі. А 24 лютого більшість української молоді усвідомила, що повинна долучатися до різних фронтів, аби захищати Україну від російської навали. Хлопці і дівчата вирушили до війська.
Займався речами, які абсолютно не пов'язані з військовою справою, з армією.
Дмитро – IT-спеціаліст у мирному житті. Проте з лютого у його руках не клавіатура, а автомат. І замість затишного комп'ютерного закутка – окоп на лінії зіткнення з ворогом.
Мене розбудила моя дружина в 5 ранку, сказала, що оголосили війну, що йде бомбардування Києва. В той самий день я відвіз дружину з дітьми в безпечне місце і, відповідно, о 8 годині вечора пішов в військкомат. 25 числа я вже був на ППД.
Аби наші воїни, які щосили стримують агресора, не голодали, у Львові активно працює волонтерська кухня.
Зараз чистимо моркву. Взагалі-то багато овочів і фруктів, які привозять, чистимо і відправляємо в дегідратор на сушку.
Вероніка, як і наш попередній герой, з початком повномасштабного наступу рашистів теж змінила професію. До 24 лютого працювала дизайнеркою у сфері IT у рідному Харкові. Через декілька днів з чоловіком переїхала до Львова. Аби допомагати нашим бійцям з тилу, дівчина вирішила волонтерити. Оскільки полюбляє кулінарити, шукала справу, пов'язану з кухнею.
Спочатку я шукала просто на платформі волонтерській, які є місця, де можна піти допомагати, а потім знайшла цю українську волонтерську кухню, і в них на Фейсбуці є сторінка, на якій написано, що можна прийти допомагати, там, ну і про те, що можна приносити овочі, там, в принципі, всю їжу.
Уже біля безпосередньо плити зустрічаємо Ірину. Жінка тут волонтерить від самих витоків кухні з 2014 року.
Я їм дистанційно допомагала. Ну, довозила якісь продукти, там в мене батьки в селі, я могла їм щось підвозити.
Тепер ж Ірина на цій кухні щодня. Каже, молоді тут багато, зокрема у другій половині дня, після навчання чи роботи.
Хто прийшов перший раз, він буде хотіти ще йти. Бо дуже приємні люди, добрі люди, атмосфера така, ну, ніхто ні на кого не кричить, ніхто нікого не заставляє, це є власне бажання. Ну, тобто є от така і така, така робота, а ти собі вибирай.
Загалом волонтери готують домашні страви, а щоб їжа дорогою на фронт не зіпсувалася, її заготовляють у сухому вигляді.
Тут є сосиски, картопелька, тут є морквочка, отак. Це є на одну порцію.
Ось гречка, а це мішок картоплі.
Це буде узвар. Оце є картопля. Вона буде там до борщу, до зупи.
Ну, є буряки, є і цибуль, ну, все сушиться, повністю все.
Попри різноманіття страв, найбільше, каже Ірина, наші солдати полюбляють борщ, а також часто просять енергетичні батончики.
Наприклад, розвідка з хлопців з розвідки, вони не мають часу, ну, можливості залити кипятком, чи вони беруть цей енергетичний батончик, який складається там фініки, горіхи, ізюм. Солдат бере собі там декілька штук і він просто ситий, вони мають ситність.
Водночас значна частина молоді присвячує весь свій час волонтерству на Львівському залізничному вокзалі, адже саме сюди прибувають евакуаційні потяги з різних міст країни.
Ми надаємо першу домедичну допомогу, якщо є потреба в цьому, психологічну допомогу, стабілізуємо людей, які приїжджають з гарячих точок, евакуйовані, змучені, втомлені, настрашені. Також інформування вимушено переселених осіб про перетин кордону, про розселення у Львові, про виплати.
Цей штаб сформувався першого дня повномасштабного наступу. І, за словами Ксенії, сюди одразу ринулися молоді люди. Як от Олександр у свої 14 зустрів близько 40 евакуаційних потягів.
З самого початку хотів якось допомогти країні, але не знав як і не мав змоги то особливо. Я домовлявся з мамою, щоб вона мене сюди привела. І потім мама пішла, а я лишився тут.
Серед молодих волонтерів тут є ті, кому теж не так давно була потрібна схожа допомога. 14 березня Геннадій з братом Іваном приїхали до Львова з Сєвєродонецька. У рідному місті хлопці були до останнього, до того моменту, коли рашисти рівняли місто з землею.
Уже стреляли по городу, было много уже даже просто людей, которые лежали по городу. Ну, обстреливали больше же с таких, с минометов, со всего. Просто жилые массивы уже уничтожали. Ну, не было уже ни света, ничего, ни газа, ни воды полностью.
Раніше Геннадій працював на будівництві та вожатим у дитячих таборах. По приїзду до Львова брати встали на військовий облік. А поки чекають на свою чергу, волонтерять у денні зміни. Геннадій пригадує сім'ю з Донеччини, яку допомогли евакуювати до Ізраїлю.
Там мама и сын. Сын полностью, ну, в плачевном состоянии, у него цирроз печени, он полностью желтый. Ну, мы нашли способ, как его вывести отсюда. И он уже сейчас в Израиле, ему, кстати, вчера сделали уже операцию. Он нормально себя чувствовать стал.
Ще один молодий волонтер серед категорії ВПО. У Мелітополі 21-річний Владислав неодноразово ходив на проукраїнські мітинги, поки окупанти не почали їх розганяти зброєю. Хлопцеві з сім'єю вдалося виїхати на початку травня.
Більшість магазинів вже було розграблено, були лише стихійні ринки.
І ціни збільшились десь 2-3 рази від звичайного. Була тільки готівка, не було зв'язку. Зв'язок з'являвся десь раз на день. Якраз коли гуманітарні автобуси з'явились, вони перебили на 3 дні зв'язок повністю, щоб не було комунікації, і вони знову зупинились.
$300 за доїзд до Запоріжжя, 17 блокпостів з обшуками, кілька діб у дорозі і хлопець з сім'єю прибув до Львова. Владислав працює з маломобільними групами, допомагає людям зійти з потяга і направляє їх далі. Каже, волонтеритиме стільки, скільки буде потрібно.
Спочатку я ходив десь раз-два на тиждень, потім через день, і потім місяць майже кожен день ходив. Поки війна не скінчиться, це актуальне питання.
Щодня у штабі чергує і Шпрот. Чотирилапого волонтера знайшли на пероні, покинутого у коробці. Його братика забрав інший волонтер. Цей ж молодий пухнастик на чергуванні. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.